Прорватися в окуповане місто, щоб врятувати кохану жінку, зрозуміти, де справжній ворог у натовпі сепаратистів чи так званих друзів-патріотів, втекти, відбитися, вижити. Ці надзавдання вже не для суперменів, це буденна українська реальність. Про вже звичне життя на межі та незвичну силу кохання і дружби. Фільм «Я з тобою». Сьогодні один плюс один дебютує в кінотеатрах. Це перша робота телеканалу на великому екрані і виклик для акторів. Прем'єру стрічки бачила Марина Макущенко.
Начальная стадия саркомы.
Життя в Слов'янську догори дригом, перевороти і обстріли, а в неї своя біда.
Что, опять схватило? Все, все, где таблетки?
Слов'янськ знімали в Києві, по правдиві декорації та щиру гру далеко не ходили. Сценариста Віталія Гроновича консультували волонтери. Актори пережили проблеми героїв у своїх сім'ях.
И здесь люди во дворе школы с плакатами и георгиевскими ленточками, а все, что может помочь героине, находится там, за, за границей этого всего. И в, то есть в том великом вопросе, что и выносить из огня котенка или картину Рембрандта, он выбрал котенка, как любой нормальный человек. Тем более я за полгода до этого пережил точно такую ситуацию. Я своих родителей вывозил с Донбасса, я сам донбасский.
Війна показала справжнє. Фільм не про чужих своїх, а про вічні людські цінності.
Идеи, э, которые близки людям, вне зависимости от того, живут они в две тысячи двенадцатом году или в две тысячи шестнадцатом или, дай бог, в две тысячи двадцатом.
За серце хворої дівчини по-чоловічому воюють двоє. Акторам випало грати чемпіонів із фріфайтингу, українського виду єдиноборства. В Олександра Попова, нового ведучого програми «Сніданок вихідний», не було раніше навіть боксерських рукавичок. Щоби не сфальшивити, півтора місяця тренувався в екстрим-режимі.
По два рази на день тренування, в клітці, на татамі, ми билися, ми разом з Дімою Савою, ми разом тренувалися, ми ставили всі, всі бої, зйомки, тренування, зйомки, тренування.
Они очень много времени уделяли э, тренировкам и, может быть, даже больше, чем я этого хотел бы, потому что иногда они между съемками, между где-то тренировками, они слегка уставали и приходили э, такие, а это тоже не очень хорошо.
Але правдоподібно, вважає виконавець ролі тренера Ахтем Сеітаблаєв.
Конечно, человек, э, который придет в зал, он обязательно будет, наверное, сравнивать, да, как делается это в Голливуде, как делается здесь, там те же боевые сцены, там те же сцены погонь. Но мне кажется, мы выгодно отличаемся тем, что мы одни из первых здесь, сейчас вот в нашей стране.
Він уперше побачив змонтоване кіно вже на прем'єрі. Актори собі сподобалися. Сподіваються, що за українське кіно в новому форматі тепер проголосують глядачі відвідинами та квитками. Марина Макущенко, Сергій Кисельов, Т С Н один плюс один.